Що партія «Голос» робила цілий тиждень в Раді? Ми намагались консолідувати країну і робити її кращою.
Якщо коротко, ми змусили парламент працювати краще для вас. Слухайте, дізнаєтеся більше.
Фракція «Голосу» домоглася ліквідації оціночних майданчиків.
Оціночні майданчики – це така легалізована корупційна схема, яка приносила окремим людям до двох мільйонів доларів прибутку щомісяця. Верховна Рада намагалася припинити діяльність таких майданчиків. Люди, які отримували ці прибутки, були не в захопленні і намагалися всіляко затягнути розгляд цього законопроекту у Верховній Раді. Але ми їх зупинили.
Ще закон авторства депутата «Голосу» допоможе створити незалежного оператора газотранспортної системи України, щоб Україна стала повноцінною частиною енергосистеми Є С.
Це важливо також, тому що це перший законопроект, який був поданий народним депутатом від партії «Голос», який був прийнятий у Верховній Раді. Наших законопроектів все ще бояться і не завжди хочуть приймати, але ми рухаємося вперед.
А ще завдяки «Голосу» Верховна Рада нарешті ухвалила закон, який дозволить добровольцям отримати статус учасника бойових дій.
Це означає, що вони зможуть отримувати ті самі пільги, що й інші ветерани війни з Росією.
Є й погані новини. Комітет з питань охорони здоров'я провалив законопроект «Голосу», який мав зробити ліки доступнішими. І це на фоні того, що на наших депутаток тиснули прямо під час засідання комітету і фізично погрожували розправитися з ним.
Окрім того, проти нас розпочали кампанію ЗМІ. Кажуть, начебто «Голос» хоче влаштувати геноцид. Саме так, ліками. Доступними ліками ми хочемо влаштувати геноцид.
Ліками. Геноцид.
Доступними ліками.
Боротьба триває. «Голос» переконав більшість перенести розгляд виборчого кодексу, в який намагались поставити дуже дивні новації всупереч всім правилам і всупереч Конституції.
Президія Верховної Ради намагалася зробити вигляд, що нічого дивного не відбувається. Довелося трішки навести фокус і пояснити, що так не можна. Нас почули, і розгляд Виборчого кодексу перенесли на пізніше.
Новий закон про Державне бюро розслідувань. Верховна Рада нарешті розблокувала розслідування справ Майдану, чого вимагали громадські активісти і вимагав «Голос», а також перезавантажила керівництво Д Б Р. Буде новий керівник.
Але є проблема. Закон передбачає, що має бути відкритий конкурс для того, щоб обрати нового очільника Державного бюро розслідувань. Треба буде дуже уважно слідкувати за тим, що саме буде відбуватися на цьому конкурсі, адже новий керівник знову може виявитися зеленим. Але ми цього не дамо.
І головне, представники влади потрохи починають говорити те, про що партія «Голос» говорила ще місяць тому. Ми не можемо допустити виборів на Донбасі без відновлення контролю над територією України і над україно-російським кордоном. І нам потрібно шукати заміну Мінським угодам, які вже не працюють.
Але все залежить від того, чи перетне президент Зеленський червоні лінії, про які йому дуже чітко заявили окремі політичні партії, громадські активісти, організації, і які насправді підтримуються більшістю громадян України. Тому треба всім дуже уважно слідкувати за тим, що привезе президент Зеленський з Парижа.
Фокус нашої роботи наступного тижня – не допустити втрати суверенітету. Будемо працювати.
Як вам такий формат? Коментуйте. До речі, підписуйтеся на наші соцмережі. Ми є в Telegram, Facebook, Instagram, Ютубі і Twitter.